Наша бригада зараз виконує задачі на сході, на Донбасі. Це одна з найбільш гарячих ділянок, тобто система, ну, скажімо так, традиційна бригада оперативного призначення виконує задачі в найбільш гарячих точках. Це і Рубіжне було, і Сєвєродонецьк, і під Бахмутом. Зараз це фактично під Покровськом, де ворог намагається прориватися, прориватися численними групами по п'ять, по три, по два, по одному, робить ставку просування такими, знаєте, групками орків, тарганів, які хочуть просто пролізти через посадки по полям, по приватним якимось там населеним, ну, секторам, по садибним забудовам, ну, по вулицям, через, по камишам, де тільки от, власне, ці от групи пробують, пробують просуватися. І тут важлива злагоджена робота всіх підрозділів нашої бригади, від героя, бійця, піхотинця, який на своїх плечах тримає от, власне, лінію контакту, лінію бойового зіткнення і знищує ці групи е, орків в сутичках, там бере полонених, не дає їм просуватися, так і пілоти Б П Л А, артилеристи, мінометники, танкісти. От всі підрозділи роблять все можливе при виявленні групи орків або навіть одного орка не дати йому топтати у святу українську землю. І от е, це роблять всі підрозділи там сил оборони, які є на сході, але ситуація насправді дуже-дуже напружена і, ну, власне, орків переважаючі сили, резерв, кількості, орки намагаються реалізувати ту перевагу, яка у них є. Це в кількості найдешевшого для них ресурсу е, одноразових солдатів, тобто для них це систематично, постійно, вони ніколи не рахуються з втратами в живій силі в людях. О, противник намагається реалізувати перевагу кількості боєприпасів до артилерії, в дронах тощо, але все ж таки сили оборони знищують. От ми бачимо статистику Генерального штабу, це підтверджені втрати окупантів, тисячу, півтори тисячі, інколи навіть дві тисячі знищених окупантів. Це все, от, власне, злагоджена робота. Але поки що, на жаль, ці втрати окупантів їх не зупиняють, хоча я сподіваюся, це, знаєте, такий останній подих оцього кривавого диктатора, бо насправді це, ну, надзвичайно великі резерви вони накопичили на цей, знаєте, на цю інтенсивні спроби просування. І сподіваюся, ці резерви рано чи пізно мають закінчитися, тому що, ну, все ж таки, яка б не була багатомільйонна країна Оркостан, але рано чи пізно у них мають закінчитися їхні оці от ванюшки, злочинці, найманці, яких вони фактично посилають вчиняти злочини на мирній території України.